Доброго вечора всім. У нас дощик пішов. Слава Богу, пішов дощик і гримить. Дивіться, як... Ой, тако накриюсь. Боже, яка я тільки рада. Я вам не можу передати. Так. Закрию теплицю, заженемо зараз качки. Купаються, радіють дощу, як і я. Так, тут все нормально. Ой, закриваємо, бо холодненько буде. Дивіться, який захід гарний який. Зараз я зажену. Ой, пролив. А ну, зараз спробую. Так, тут я поливала, не буду пробувати. Зараз попробую, наскільки пролив дощик. А це я ще вчора поливала, ні, треба йти до цибулі. Зараз попробую. Так. Отам сухо. На сантиметрів 2 пролив. Ой, я дуже рада. Вдячна Богові. Ну, вже, звісно, що пропало, то пропало. Надіюсь дуже, що мій перець відживе. Відживе і щось буде. І гримить потрошки, напевно, що буде гроза. О, дуже гарно на заході. Нехай усіх Господь благословить. Тікаю я до хати. Зараз ще качки зажену, покличу когось на підмогу. І все. Ой, як все водички хоче, я в шоці. Скільки вже було без дощу довго. Ну нічого, вже як буде. Якби тільки не пройшло.
Мокро. Ха-ха. Ой, хочеться під дощом ходити і ходити. З голими руками ходжу в халаті. Все, я побігла, зажену зараз їх всіх. Квіточки п'ють водичку, все живе, питається. Все, усім тихого і спокійного вечора. Доброї ночі, до зустрічі.